Вітаю на каналі Наша Дача. По-перше, коротенько скажу, в чому різниця між перегнієм та навозом. Ось в такому вигляді це скоріше схоже на перегній. Бачите, воно сиплеться, воно вже почало розкладатися. Але якщо зазирнути, припустимо, ось сюди, бачите, тут ще таке все свіже, ось це навоз. І в навозі велика частка азоту. Тому навоз свіжий, ось цей навоз, він небезпечний є при внесенні безпосередньо під рослини. Період переходу коров'ячого навозу в перегній складає не менше одного року, а може і більше. Для того, щоб прискорити цей процес і скоротити цей період, ми використовуємо мікробіологічне добриво Байкал М. М – це ефективні мікроорганізми. Саме ці мікроорганізми дозволяють нам прискорити процеси розкладання навозу і переходу його в перегній. Давайте розведемо розчин. Ми на п'ять літрів води розчиняємо приблизно двадцять п'ять мілілітрів байкалу. Для цього у мене є відмірювання. Якщо тридцять-п'ятдесят мілілітрів байкалу на п'ять літрів води, це буде ще краще, тому що щільність заселення розчину мікроорганізмами буде вищою. Розкладаємо таким рівномірним шаром висипаний з мішка навоз, перегній, так би мовити. Товщина шару сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. І проливаємо приготовленим розчином, щоб трішки промочити. Ми таким чином засіляємо мікроорганізми, які будуть зараз інтенсивно розкладати навоз, переводити його. Ось, виливаємо на такий шар десь п'ять літрів. Додаємо на один шар, на один мішок приблизно п'ятдесят-шістдесят грамів подвійного суперфосфату. Подвійний суперфосфат – це добриво пролонгованого способу дії. Ось так приблизно таку жменьку беремо і рівномірно розсиплюємо на тридцять кілограмів навозу от таку кількість. Плюс-мінус не так важливо, і трішки можна ось так трішки замішати.
Трішки розрівнюємо верхній шар. Ось так. І у нас такий своєрідний пиріг вийшов. Пошарово перегній, розчин байкалу і трішки подвійного суперфосфату. Але, друзі, треба враховувати, що в свіжому навозі дуже легко випаровується азот. Тому ми обов'язково зверху прикриваємо плівочкою. Так, все щільно запакували і запускаються процеси переробки. Завдяки байкалу замість років на повне розкладення коров'ячого або будь-якого іншого навозу у нас піде три-чотири місяці, тобто добриво буде вже готовим для використання повноцінного навесні. Якщо немає можливості у вас купити навіть десять мішків коров'ячого справжнього навозу, можна використовувати інші органічні добрива, наприклад, курник. Частково заміняти коров'ячий навоз можна будь-яким органічним добривом. Ми також в своїй практиці використовуємо курячий послід, курник так званий. Ось у мене пачка на п'ять кілограмів. Треба уважно читати вміст і звернути увагу, що тут азот і фосфор майже в рівних частинах, тому що це курячий послід, а калію тут менше. Також є кальцій, сірка, магній, залізо, все, що притаманно суто для органічних добрив. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!